Друзі, привіт! Магазин velomaximum.com.ua. Сьогодні ми знімемо відеоогляд на велосипед Discovery Flint. Маркировка AMDD, тобто цей велосипед на амортизаційній вилці і на дискових тормозах. Велосипед на 24 колесах, на стальній рамі. Велосипед підлітковий. Модель бюджетна. Так виглядає рама. Є різні забарвлення. Зараз ми вам показуємо такий темно-сірий матовий. Такий доволі цікавий дизайн. Також для прикладу більш такого дівчачого кольору, фіолетового. Є й другі забарвлення, другі ви зможете подивитися на сайті. По комплектації тут стальний винос, руль регулюється по висоті, винос на два болти, також стальний руль, не дуже широкий. Резинові гріпси ми бачимо і монетки L2A2 3х7. Вилка тут стальна, пружинна. Покришки бренда Compass. Ширина 2,10 з універсальним протектором і подвійні алюмінієві обода. Так виглядають. Втулка також стальна, передня на ексцентрики. І так ми бачимо дискові механічні гальма. Розмір ротора і переднього, і заднього по 160 мм. Ведуча пара тут стальна на 3 зірки, 24, 34, 42 це стандартні зірки. Перемикач L2 передній. Ззаді ми бачимо такий же перемикач L2, A2, трещітка на 7 зірок. Задня втулка, як ви бачите, вже на гайках. І так виглядає дискові механічні гальма задні. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, стальний підсидільний штир і таке м'яке сидіння, доволі комфортне, м'яке.
Придбати цей велосипед зможете у нас в магазині з доставкою по всій Україні. Доставка безкоштовна. Можна наложеним платежем, можна оплату частинами і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.